У ці хвилини ракети атакують захід України. Під ударами Рівне, Львівщина, Івано-Франківщина, Вінниччина і Хмельниччина, повідомляють повітряні сили. Працює П П О і на Київщині. У столиці уламки впали у Дніпровському районі на відкриту територію, кажуть у міській військовій адміністрації. У першу хвилю атакований Харків. Там є влучання у цивільне підприємство. Наразі без постраждалих. На Сумщині росіяни нанесли ракетний удар по інфраструктурі Шосткинської громади. Там пошкоджені школа, дванадцять багатоповерхових житлових будинків, приміщення лікарні і об'єкти водозабезпечення. На Волинь уже вдруге за ранок летять ракети. Під час попередньої атаки у Луцьку є кілька влучань, повідомив міський голова. У частині міста зникла електроенергія.
Не працює електротранспорт. Працюємо з перевізниками щодо максимального випуску автобусів.